Тато славний молодець, поповняє гаманець. Мама теж вдома не спить, не присяде ні на мить. Ну, а я чим зможу, сім'ї теж допоможу. А як можуть дітки допомогти батькам? Поскладати іграшки після ігор, самостійно одягатись, погратися із братиком чи сестричкою, самому з'їсти весь обід, погодувати домашніх тваринок, наприклад, рибок, хом'ячка, котика чи курчаток, вигуляти собак, допомогти помити посуд, витерти пил, викинути сміття, допомогти розвішати одяг, помити та підмести підлогу, полити кімнатні рослини, застелити ліжечко. Пам'ятай, ти хоч і маленький, але мамі з татом помагай.